Друзі, колеги, всі мої вітання. Сьогодні будемо робити екстремальну оранку. Подивимося, чи зможе наш тракторець працювати в таких погодних умовах. Як бачите, самі йде сніжок. Температура плюс 2, плюс 1. Земелька трошечки розморожена. Попробувати, як ітиме плужок. Якщо оратиметься, то в принципі можна за день якийсь десяток гектарів і усмалить. А десяток гектарів — це доволі непогано. Це економія часу весною, тому що весною, як завжди, гаряча пора. До вашої уваги плуг Пон 5 Велес Агро в парі з трактором клас Аріон 640, 155 сильний. Будемо пробувати, я думаю, що у нас все должно получитися. Слідкуйте за каналом, далі буде цікаво. Пару часов ще такий сніг пройде, а він пройде по-любому, то в принципі з поля можна і не виїхати. Ну як, трактор виїде, а от машиною вже до поля і з поля не доїдеш. Але все одно надія помирає останньою. В общем, печу на поле. Буду зараз дивитися, бачити, що в нас за обстановка. Звісно, сніг іде не на шутку. І саме найнебезпечніше, що це польова дорога. Тут такі калюжі є, я не знаю, глибиною, мабуть, йолки-палки, з метр. <laughs> Лучше їх десь мимо обминуть, бо це біда. А он, мабуть, він і вертається. Мабуть, він і вертається, он світло вдалині. Таки послухав моєї поради, бо не піде воно зараз оратися. Це хіба що буде якийсь морозець або ще там що. Дивіться, яке там місиво. Оце все так, та тут ти що, тут пів метра канава, то тут взагалі не то, що їхати сюди, тут страшно <laughs> дивитися на неї. Оце отак, друзі. Так що ми можемо орати в таку погоду, але лучше не треба. Перерозхід пального не годиться. Не годиться. То вже весною хіба що глибокорихлення і по-другому ніяк. Дісковка і глибокорихлення. Оце план на весну як основний обробіток ґрунту. По-інакшому діла не буде. Зараз дождуся трактора, то подивимося, що він там, як він виїжджатиме з такої трясовини. Як вам погодні умовки, да?
Отакий вигляд має зимова оранка. Бачите, красота. Опа, зараз подивимося. Короче, ти його просто в сніг вимазав, да, Макс?
Що, гектар виорав?
Гектар виорав? Нічого собі. Даже й ржавчина не почистилась, мабуть, просто до...
Та почистилась, все на цьому.
Почистилась? Бо я дивлюсь, до передплужників, мабуть, не доставало.
Я там почищу.
Капець, друзі, дивіться, як виходить у нас зимова оранка. Це що то з чимось. Ну нічого, тепер будемо знати, що тільки комбайн в поле заїхав, за ним зразу должен йти плуг. Інакше просто все пропущене. Ну нічого, сніг іде, погода така якраз тільки сидіть вдома.
Ну, як підмерзне, то буде нормально.
Та як підмерзне, да, ну снігу випаде пів метра до завтра, то в принципі вже,
Я колеса підпускав вже, що тільки не робив.
да? Такі треба Та мало, їх треба будемо потім попідкачувати, мабуть.
Може, мало я й припустив. Та я їх просто багато не качав.
Ну да. Нічого, підождем погодку, може наладиться, може щось і вийде. У нас не перший раз таке, так що ми колись орали сою, я пам'ятаю, МТЗюком, двома корпусами, і була пісня. Кстати, дорога тут непогана.
І кукурузу теж орали.
Да, навіть кукурудзу. Так що зимова оранка, вона така. Кого які коментарі, пишіть, коментуйте. Це так, знаєте, використав останній шанс, <laughs> щоб тоді не казав, що, щоб тоді не кусав себе за локті, що я не попробував, а вдруг би воно пішло, а вдруг би оралося. Нічого подобного. Вже як сніг такий випав, тут хіба що, я не знаю, 300-сильним трактором на 5 корпусів, тоді, може, він би й довбав би його. А так, що ж він пробуксовує, навіть виміливши, він все одно не тягне його, просто не тягне. Він просто шліфує. Оце таке. Тому, друзі, принцип краще погана оранка осінню, чим хороша весною, у нас не спрацював. Погана оранка <laughs> осінню чи вже зимою у нас не пішла. Я думаю, що на майбутнє треба брати або ще один плуг і ще один трактор, щоб встигати орати, або якось переходити на більш-менш іншу технологію. Швидшу, економнішу і таку, щоб ми могли її встигати яка допрацьовувати. Ну тут погода. Раніше такого не було, що прямо осінь лє, кінець літа лє, зима лє і сипе. Ні в поле не заїдеш, ні роботи ніякої не зробиш на дворі. Повністю погода нам усі перебиває плани. Оце такі, друзі, справи в нас. Тому виходимо із ситуації вже як можемо. Який шанс використали, все, попробував, не пішло, але зато саме головне, що попробував. Бо якби не попробував, то так би й не знав. А так знаю. Да, засів наш Бобік. На ту сторону об'їжджай. Захотів тарарака заїхати подивитися, блін, а? Та ти що? Помірять глибину, да. Ти знаєш, глибоко.
Бобік не може заїхати туди. Це як оце в такій каші можна їхати? Все, зараз будемо пробиватися. Далеко не тікайте, бо може ще раз прийдеться. Все, спасли ситуацію, виїхали на сніжок. В общем, трошки опасна історія, трохи побуксував. Ну нічого, нічого, должен знати можливості і границю чи пределы можливостей автомобіля. Якщо він може по такому проїхати, значить, це трактор. Якщо не може, значить, треба сідати у трактор і проїжджати у тракторі. Оце таке. Так що, друзі, на все воля Божа. Супер. Якби не клас, <laughs> сидів би тут до утра.